Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуться наглухо закритими дверями. Наша історія — це не підручник, свої свої одягають наручники, свої від своїх захищають чужих. Свій проти свого, смерть вітрів, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати. Історію пишуть не на папері, помилки коректором вже не поправиш, кидаючи танки своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати. Хрестом пустих обіцянок співою на тих, хто готовий йти за тобою, і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати.
Шановні друзі, зараз уже на площі присутньо майже 6 тисяч учасників акції протесту. І до нас активно приєднуються люди. Ось зараз, зокрема, до нас приближається велика колона, майже з тисячі людей. Ми просимо усіх вас, аби всі мали можливість розміститися на площі перед Верховною Радою України. Всіх просимо проходити трошки далі туди від сцени, проходити трошки ближче до дороги, аби не тільки жителі Верховної Ради бачили нашу позицію, наші вимоги, аби і звичайні київляни, аби жителі Києва бачили вас, бачили наші вимоги. Прошу, будь ласка, хто ще знаходиться за сценою? Дуже просимо вас, проходьте до центральної площі, приєднуйтесь до основної маси нашої громади. Ще раз дуже просимо вас, усі учасники протесту, хто знаходиться за сценою, проходьте, будь ласка, до центральної частини площі перед Верховною Радою України. Приєднуйтесь до акції протесту.
І сина любові на своєї землі. Україна це ми, Україна це ми, Україна це ми. Люди мої, для того ні з ким. Ми так довго шукали вогонь, видно лиш ти. Ей, де люди мої, вам добре чи ні? Чути тільки веселі слова, очі ж сумні. І коли не плачу, коли ніхто не бачить, холод не лякає. Того, хто з вогнем, слова журналу, так безмежно мало, мало що відчути. Для чого ми живемо, для чого ми живемо? Та не пускають чужі думки, зручно і так, вам може треба зробити хоча добре навіть так, на білий літак, і коли не плачу, коли ніхто не бачить, холод не лякає. Того, хто з вогнем, слова журналу, так безмежно мало, мало, щоб відчути.
Дуже просимо вас, до нас зараз приєднується багато ваших колег, багато аграріїв, багато селян. Ми дуже просимо зробити отут ззаду колони невеличкий коридор, аби люди могли пройти до краю нашої площі. Я дуже вас прошу, з величезним проханням звертаємось. Зробіть коридор невеликий, аби люди могли проходити трошки далі до кінця площі. Дуже вам вдячний.
Чого ми живемо? І коли не бачу, коли ніхто не бачить, холодне лякає, Чого ми живемо?
Дуже просимо вас, до нас зараз приєднується багато ваших колег, багато аграріїв, багато селян. Ми дуже просимо зробити отут ззаду колони невеличкий коридор, аби люди могли пройти до краю нашої площі. Я дуже вас прошу, з величезним проханням звертаємось. Зробіть коридор невеликий, аби люди могли проходити трошки далі до кінця площі. Дуже вам вдячний.
І коли не бачу, коли ніхто не бачить, холодне лякає,
Я не подойду, я вам. Обойдите, зачем вам памятник? Вы не знаете, что заходите туда на территорию, заходите, где центральная это самое, проход, там где Верховная Рада. Может, памятник замахнуть, не Верховная Рада.
Прокинаючи, хто в лісі є, наші волі звели світу, а я люблю, а я люблю, а я люблю. Зустрічати нотками сльозами, торкатися з русалками на верби, і очеретом гомоніти у журбі. Нам вітер залітає сніг, і в добру путь ведуть сонце і зоря, коли почуєш пісню з поля. Ой-є-є! Летіти, як тінь, по верхівках трав, візьми цей світ, який ти так шукав, віднайди своє холодне життя, коли хочеш стати
До нас приєднується ще велика колона учасників протесту. Друзі, я вас дуже прошу, зробіть коридор, аби люди могли пройти трошки далі от по нашій площі, трошки далі туди до дороги, до центральної частини площі перед Верховною Радою України.
а я люблю, а я люблю, а я люблю. Кричати з мавками сльозами, торкатися з русалками на верби, і з очеретом гомоніти у журбі. Нам вітер залітає сніг, і в добру путь ведуть сонце і зоря, коли ти чуєш пісню з поля. Ой-є-є!
Шановні учасники акції протесту, шановні аграрії, зараз уже тут, на площі перед Верховною Радою України, знаходиться більше 8 тисяч аграріїв, усіх небайдужих учасників нашого протесту. Тому хотілося б уже зараз символічно розпочати нашу акцію протесту, розпочати його гімном Неньки України. Слава Україні! І першим до слова я хотів би запросити голову Всеукраїнської аграрної ради Андрія Дикуна.
Слава Україні! Дорогі земляки, пам'ятаєте, трошки більше 2 років тому наша країна вибрала так званий європейський шлях розвитку. Що означає європейський? Європейський означає демократія. А демократія може бути тільки в тій країні, де є середній клас. І сьогодні в нас з вами ми тут не стоїмо За які закони, номера законів. У нас сьогодні, вибачте, відбувається яскравий приклад класової боротьби. Тому що в країні практично всі галузі економіки монополізовані. Ми всі з вами були учасниками великої приватизації у 90-х. Підніміть руку, хоч один з вас, хто з цього щось має. Жоден. Електроенергією декілька олігархів, нафтою декілька олігархів, газом декілька олігархів і так далі. Лишилось лише дві речі в цій країні, які не належать олігархам. Це повітря і земля. І те, що сьогодні відбувається, з України хочуть зробити дуже просто один великий колгосп. Я живу в селі в Черкаській області. В нашому селі працює аграрний холдинг. В селі 2000 гектар землі. І 2000 гектар землі – це сьогодні одне поле. Там вирощують або кукурудзу, або пшеницю. Там немає жодного робочого місця, немає ферми, немає саду, немає ягід, немає нічого. І на рік соціальна допомога від холдинга становить аж 50 тисяч гривень. Село просто вимирає. Коли зробили розпаювання, тоді думали, що ніхто не буде займатися аграрним бізнесом, ніхто не буде обробляти землю, і потім з часом ми її в людей заберемо. Але так не відбулося. За 25 років вашими руками наші аграрії, селяни почали трохи краще жити. Ми просто почали трошки вставати з колін, давати можливість нашим дітям вчитися в вузах, дивитись трошки, що робиться за кордоном, і намагатися щось краще зробити в своєму селі. Але це багатьом не подобається. Тому курс, який взяв наш уряд, він надзвичайно ганебний. Завдання стоїть дуже просте. Якщо подивитися, що було зроблено в інших країнах, ну дуже просто. Сьогодні треба забрати в людей землю і зробити декілька таких великих колгоспів або холдингів імені там друзів певних людей. Ось яка сьогодні стоїть задача. Як це зробити? У 2015 році для аграрних підприємств піднімають податок фіксований в 21 раз. Що ми маємо у 2015 році? Ми маємо катастрофічне падіння у виробництві молока, м'яса, овочів, ягід. Такого не було попередні 20 років. Але люди не здалися, ніхто не припинив обробляти землю. Цього мало, давайте робити щось далі. І ось, будь ласка, весь минулий рік ми з вами стояли під парламентом, а 24 грудня, порушуючи всі закони, які тільки можна порушити, тому що я на тому голосуванні був, депутати навіть не бачили в очі податкового кодексу, за який вони голосували. За 6 днів до Нового року приймається новий кодекс. Вроді би не кожен з вас І є директором сільськогосподарського підприємства. Але що це означає? Це означає, що з 1 січня всі наші аграрні підприємства знаходяться на гачку у нашої податкової. І сьогодні пройшло лише 3 місяці, і вже почався податковий безпреділ в Україні. Почали відкривати кримінальні справи, знаходять неугодних аграріїв і починають їх просто витісняти з їхніх підприємств, з їхніх сіл, пропонуючи просто, ну, поки ти не сидиш в тюрмі, хай так і буде. І ціль знову ж та сама, в кінці кінців забрати землю. Не купити, не вірте нікому, що хтось приїде в Україну і купить землю. Ніхто її не буде купувати. Їх хочуть просто забрати, зробити великі компанії і потім ці великі компанії продати іншим транснаціональним компаніям, які будуть тут виробляти що? Мені здається, тільки міністр молоді і спорту не нацепив собі ордена за рекордний експорт зернових, за рекордний експорт сої, кукурузи. Це все сировина. Подивіться, чим кінчають країни, які є сировинними придатками. Нічим. Це країни завжди були, є і будуть країнами третього світу. Це країни, які в 21 столітті люди будуть, вибачте, те, що є сьогодні ми з вами. Ми з вами є раби. Хтось трошки багатший, хтось трошки бідніший. Але ми всі з вами є раби. Тому що сьогодні ми не можемо дати мінімальних соціальних гарантій нашим дітям. І що відбувається далі? 27, 28, Новий рік, Різдво, всі ми з вами християни. Що ми робимо? Виходимо, перекриваємо траси. Показують не тільки в Україні по всіх каналах, в Європі, в Америці навіть показували. Жодної реакції нашого уряду і президента немає. Нас просто з вами не бачать. Я не можу зрозуміти, як можна не бачити людей, які дають 40% валютної виручки в цій країні. Я не можу розуміти, як можна не бачити людей, які дають 20% ВВП. Ви знаєте, що в 2014-2015 році аграрний сектор уже попереду металургії. Це наш сьогодні локомотив. Той локомотив, за який сьогодні країна живе. Тому що саме на плечах аграріїв пройшов Майдан, добровольці. Скажіть, будь ласка, звідки брали перших людей в АТО? З села. Звідки брали людей в танк, БТРи, механізаторів? Звідки їх всіх брали? Брали з села. Звідки забирали перші КАМАЗи, МАЗи, ЗІЛи? З села. Тобто все йшло з села, село це відстояло. На ваших мозолях, на вашому поті, на вашій крові сьогодні до влади прийшли люди, які сьогодні нас просто не бачать.
Ми їм дали час. За ці 2 місяці ми провели роботу в округах, пояснили депутатам, що, шановні, нам відступати немає куди. Якщо ми не будемо відстоювати свої права, завтра цієї країни не буде. В кожному селі є людина, яка воювала, яка воює і яка загинула за цю країну. І сьогодні наш з вами обов'язок відстояти право їхнє, їхніх дітей і наших з вами дітей також на те, щоб ми жили в нормальній країні, в країні, яку ми хочемо для себе збудувати. Но нас знову ж таки кажуть, не чують. Нас лякають монстром, який називається Міжнародний валютний фонд. От Міжнародний валютний фонд, якщо ми їх не послухаємо. Знаєте, сьогодні вночі переглядав статтю президента Сингапуру, і там протягом багатьох років Міжнародний валютний фонд маленькій країні в 2 мільйона людей нав'язував свої вимоги. І Сингапур не завжди погоджувався. А велика Україна, яка сьогодні є лідером в світі в багатьох там в агровиробництві, повинна всіх слухати. Хоча з одного боку нам говорили, що спецрежиму взагалі не повинно бути. Ми пару раз вийшли під парламент, з'явилося 15 на 85, 50 на 50, 80 на 20. Поясніть, як це може бути? Як так сьогодні говоримо одне, завтра говоримо друге? Відповідь теж дуже проста. Нас просто дурять, нас просто брешуть. За цей час ми сформували команду таких, знаєте, експертів, юристів, патріотів, розробили закони, переконали багатьох депутатів працювати разом з нами, і ці всі закони сьогодні вже в парламенті. Їх підтримує аграрний комітет повністю, їх депутати аграрного комітету, їх підтримують інші народні депутати. Але сьогодні ці закони будуть розглядатися на податковому комітеті, який розпочнеться в 2:30. І наша з вами задача, щоб ці законопроекти сьогодні були розглянуті і внесені в сесійну залу. Я хочу ще раз наголосити, що ми спілкувалися з колегами з різних регіонів, розумієте, від Рівного до Харкова. І вже сьогодні люди кажуть, ну, на що ми їздимо, що ми стоїмо, давайте робити якісь більш радикальніші кроки. І не перекриття трас в регіонах. Тому що люди в регіонах, вони не винуваті. Ми повинні перекривати Київ, блокувати Київ, і ми це обов'язково влаштуємо. Єдине, ми розуміємо, що ситуація в країні непроста, що ми залежимо від цього Міжнародного валютного фонду, але просимо депутатів звернути увагу і обов'язково сьогодні підтримати наші законопроекти і внести їх в сесійну залу для голосування. Якщо цього не буде, нам не треба мобілізувати мільйони, в кожному підприємстві є трактор, є машина. Приїдемо, я ж кажу, у нас план дуже простий. Ми як заїдемо в Київ, весь Київ буде стояти. І ми звідси нікуди не підемо, поки ми не будемо розуміти, що завтра ми не проснемося на чужій землі в своїй країні. Тому що все йде до цього.
Заберуть завтра землю, ми і так сьогодні, чесно, ми за 2 роки збідніли разом з вами всі. Але якщо завтра не буде землі в нас, у нас взагалі не буде ніяких шансів. Зверніть увагу на прості цифри. 10 років тому українців було 50 мільйонів. Зараз скільки нас лишилося? 42, 43 за 10 років. Ми одна з небагатьох націй в світі, де за 10 років відбувається таке скорочення. Вибачте, це навіть, мабуть, це не потіж, як ми називаємо це в тваринництві. Геноцид, абсолютно вірно, дякую вам, дуже правильно ви підсказали. Це реальні сьогодні факти. Нас просто знищують, нас не хочуть бачити. Але я вам скажу більше. Якщо раніше ми сумнівалися, ми думали, ми гадали, варто, не варто, то тепер ми вже зобов'язані тим десяткам тисяч людей, які за цю країну полягли на сході. І ми повинні з вами разом іти до кінця. Я ще раз хочу вам всім подякувати, що ви сьогодні, зверніть увагу, у нас посівна кампанія в країні почалася. Коли таке було, щоб аграрії на посівну приїжджали в Київ? Мабуть, ніколи. Я хочу вам всім подякувати, що ви сьогодні тут є, що ми сьогодні всі разом. Я бажаю вам всім здоров'я, миру і разом до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо голові Всеукраїнської аграрної ради Андрію Дикуну. І, користуючись можливістю, я хотів би запросити делегатів від ваших підприємств, делегатів від ваших фермерських господарств, людей, які займають активну позицію, сюди, на нашу сцену. Ми чекаємо тут на вас. І наступним до слова хотілося б запросити заступника голови Аграрної партії України Дениса Марчука.
Слава Україні!